Кожна добра справа починається з любові до батьків, до рідної землі, до свого народу. І досягнувши успіху у великому місті, справжня людина подумки прагне повернутися до одвічних життєдайних джерел, пригадати сонячні роки дитинства, батьківський дім, запах польових квітів і трав з безмежних полів край села. Саме для збереження та примноження родинних традицій ректор столичного національного університету культури, українець у восьмому коліні Михайло Поплавський створив мережу ресторанів «Батьківська хата».
Дорогі гості, я радий вітати вас в мережі ресторанів «Батьківська хата». Запрошую вас до щедрого українського столу.
В батьківській хаті на двісті п'ятдесят другому кілометрі автобану Київ-Одеса ви відчуєте себе як вдома. Запах свіжескошеної трави, м'яти. Здається, що ви знаходитесь не в ресторані, а у справжній сільській оселі, у добрих друзів чи родичів. До створення інтер'єру домашнього ресторану долучено душевну любов самого господаря. Тут все продумано до дрібниць. Розпис на стінах, старовинні музичні інструменти. На полицях горщики та скляні бутлі, під стелею дерев'яні балки з пучками трави.
Ресторан «Батьківська хата» – це родинне гніздо сім'ї Поплавських. Кожну суботу і неділю я приїжджаю до мами, а також в ресторани мережі «Батьківська хата» і стою на кухні, одіваю поварський костюм і готую свої любимі українські страви. В одному інтерв'ю мене назвали олігархом. Я сказав, що я культурний олігарх. Так ця ідея лягла е, в, в проєкт нового ресторану е, мережі «Батьківська хата», скромного, невеличкого ресторану, який так і ми назвали «Культурний олігарх».
Ресторан «Культурний олігарх» приваблює клієнтів не тільки елітним статусом та модною кухнею, а й культурною атмосферою, до деталей продуманим інтер'єром, де ввічливі і стримані офіціанти, професійне обслуговування. Тому й відповідна за статусом публіка. Все це створює відчуття, що ви потрапили в особливий світ і відчули себе олігархом. Для справжніх романтиків двісті п'ятдесят другий кілометр приготував неочікуваний сюрприз. Вдарити автопробігом по бездоріжжю вас запрошує сам Остап Бендер. У кафе-барі на Одесу вас зустрінуть відомі літературні персонажі, демократичність цін, висока якість обслуговування та меню задовольнять смак справжнього гурмана. Кафе «Пан Чебурек» розміщені по всій мережі батьківської хати і вже давно стали улюбленим місцем багатьох туристів, особливо тих, котрі люблять згадати старі добрі часи і відчути смак тих самих чебуреків. Пан Чебурек – найкращі без перебільшення чебуречні на автобані Київ-Одеса.
В мережі ресторанів «Батьківська хата» з'явився ресторан «Хата Карася». Тут вам запропонують меню української, східної та японської кухні. І ще жива риба кожного дня для справжніх гурманів.
Ресторан «Хата Карася» надасть вам безліч можливостей. По-перше, ви економите час у пошуках кращого ресторану. По-друге, ви відновите сили та енергію, насолодившись смачною та здоровою, легкою та корисною їжею. По-третє, ваша сім'я або друзі знайдуть тут вибір за різними уподобаннями, тому що рибний ресторан «Хата Карася» пропонує меню української, східної та японської кухні. На двісті тридцять п'ятому кілометрі автобану Київ-Одеса ресторан «Гриль Сало» – це територія для справжніх гурманів. Розкішний інтер'єр, меблі з червоного дерева, яскраві пейзажі на стінах, вишукана сервіровка столів створить святковий настрій. Тут ви скуштуєте страви, смажені на вугіллі – лосось, форель, ковбаски, корейка з кісточкою, а також багато різновидів шашликів – свинячий, курячий, рибний та овочевий. І апетитні соуси за спеціальною рецептурою – барбекю, часниковий, тмаловий, сацебелі.
В українському ресторані «Сало» вам запропонують п'ятнадцять видів сала для справжніх гурманів-саломанів.
Поряд з рестораном «Сало» залишилась невеличка територія Радянського Союзу. Вас вітають у столовці Ес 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 Ер. Зовнішній вигляд та інтер'єр цього ресторану перенесуть вас в недалеке радянське минуле. Про старі добрі часи тут нагадує лише зовнішній антураж, а от сервіс та обслуговування у столовці Ес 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 Ер найсучаснішого європейського рівня. На території не діє сухий закон, тож без зайвої стороги можна випити чарку другу маминої настоянки кропива і скуштувати смачних страв від шеф-повара. У вас обмаль часу? Терміново завітайте в кафе «Вареники». Вам запропонують п'ятдесят видів українських вареників. З картоплею, з сиром, з капустою, з грибами, з печінкою, з язиком, з бичачими яйцями, з полуницею, з вишнею. І це далеко не повний перелік.
Хіт сезону дві тисячі дев'ять мережі ресторанів «Батьківська хата» п'ятдесят видів українських вареників. Їх для вас з любов'ю готують чарівні сільські жіночки з Кіровоградщини.
Повертаючись з Одеси до Києва, не пропустіть двісті сороковий кілометр автобану, тому що саме тут ви опинитесь майже у епіцентрі мережі ресторанів «Батьківська хата», де вас смачно і приємно вжалить ексклюзивний ресторан «Кропива».
Кропива – це жінка, яка любить і жалить нас водночас. Кропива – це ресторан мережі «Батьківська хата». Кропива – це моя улюблена пісня. І кропива – торгова марка сім'ї Поплавських.
Чи знаєте ви, що з цієї зеленої рослини можна готувати безліч вітамінних страв? Ресторан «Кропива» пропонує вам свої ексклюзивні рецепти: борщ з кропивою, плов з кропивою, салати з кропиви і навіть хліб з кропивою. Скуштуйте і пригадайте про цілющі властивості зеленої кропиви.
Моє улюблене місце мережі ресторанів «Батьківська хата» – артистичне кафе «Міг-Міг», де за смачною кавою та ексклюзивними десертами я зустрічаюся з друзями і гостями арт-кафе «Міг-Міг».
Секрет успіху ресторану в тому, що в ньому пропонують зовсім не їжу, як всі думають, а атмосферу, відпочинок, враження. Фішка арт-кафе «Міг-Міг» – сама феноменальна особистість Поплавського, про яку фрагментально розкаже персоніфікований інтер'єр. Фото, книги, диски, газети і журнали, реквізит зі зйомок кліпів. А про пісенний доробок співаючого ректора ви дізнаєтесь, перелистуючи меню з назвами страв пісень. Досвідчені ресторатори вважають свої заклади театром, себе – режисерами, а відвідувачів – акторами.
Хай завжди зігріває вас «Батьківська хата» родинним теплом і затишком.